У східних, центральних і південних областях існує велика ймовірність того, що серйозно похолодає. Мороз буде навіть вдень, свідчить прогноз погоди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, народні синоптики озвучили прогноз погоди в Україні на листопад дві тисячі двадцять другого року і заявили, що в нашу країну йдуть сильні снігопади і морози. Зокрема, у другій декаді листопада у східних, центральних і, як не дивно, південних областях існує велика ймовірність того, що прийдуть хуртовини і морози, а також температура повітря до мінус двох – мінус чотирьох градусів в день. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Раніше такий прогноз погоди озвучив і портал Гісметіо. Синоптики відзначили, що сніг і морози до мінус п'яти – мінус одинадцяти градусів вдарять в Україні в середині листопада, а в грудні температура повітря знизиться ще нижче. Також синоптики прогнозують, що з чотирнадцятого листопада в Україні сильно похолодає. Температура повітря опуститься до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!